Що б ви хотіли змінити у Рівному в першу чергу? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Подивіться на наш Басівкут. З Басівкута що зробили? Помийне відро. А з річки що зробили? Помийний стік. Будь ласка, почисьте. Будь ласка.
Хотів би, щоб менше було безконтрольних забудов в Рівному. Тому що якщо забудовники не дотримуються закону і забудовують, наприклад, Басівкутське озеро, то це дуже засмучує, тому що тоді, значить, в скорому часі буде можливо забудувати будь-що, навіть парк.
Хотілося б змінити стан доріг наших, стан дитячих майданчиків, стан. Я недавно ногу поламала, і для мене дуже важливо от сама непідготовлені майданчики. І хочеться, щоб про наших дітей трохи більше думали. Майданчики, щоб такі були більш безпечні для дітей.
Ну, мені здається, більше якихось заходів для молоді, щоб було більше залучення і більше якогось такого розвитку, більше цікавих подій.
Так само якісь заходи для молоді, щось на вулиці, щоб проводили, щоб більше були активності і щоб люди були в цьому зацікавлені, показують їм, що щось є в нас тут цікаве, і якось їх сюди до себе привертати увагу міста.
Саме перше, щоб не шуміли на вулицях оці мотоцикли, шуму менше. Оце мене найбільше дуже дістає.
Ось, наприклад, в цій зоні поставити такі фонтанчики, попити питьової води, десь може руки помити, щоб тут водичка якась була. Гурія Бухала, зробити пішохідний перехід. Там діти йдуть до школи, машини зробили пряму вулицю, неможливо пройти. По боках стоять машини і пройти навіть дорослому важко, а це дорога пряма до школи. Маршрутки змінити на хороші автобуси, щоб був транспорт міський хороший.
Це перше, що мені приходить, то водойми, тому що місто дуже гарне, я тут рік живу тільки, то і цю в тому числі, і Басівкут. Можна, якби їх якось очистили, і це була б реально прикраса міста.
Взагалі мені подобається Рівне дуже. Мені комфортно, гарно.
Щоб були кращі дороги, більше парків, лавочок.
Так як я маю малолітню дитину 3,5 роки, мені дуже важливі дитячі майданчики. Тому що, наприклад, я проживаю в районі ЖД вокзалу, там цього є дуже мало та погано за цим доглядають, на жаль.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.